Людей цікавляться про те, про ваше ставлення до реформ Табачника. Це питання, яке особливо хвилює студентську молодь, і, безумовно, ваша думка в цьому була б цікавою для тих, хто цим займається безпосередньо.
Ви знаєте, мабуть, ви будете здивовані, але ще в 2000 році я прийшла до пана Ющенка, він був прем'єр-міністром, і говорю: "Віктор Андрійович, а ви знаєте, якщо б я зараз звернулася до підприємців, я б їм сказала: не відкривайте бізнес в Україні". Він каже: "Що ти таке кажеш, Олександра?" Я кажу: "Тому що нема кого найняти". Он: "Що ти маєш на увазі?" Я говорю: "Як? Всі політики з 1990-х років закинули власний народ, ніхто не займається просвітницькою діяльністю, вони залишились без тої роботи, того фаху, який у них був. Хто з кравчучками, хто з чим, виживав як могли. Пам'ятаєте, не сплачували зарплату. Люди змінили все, що могли. Скажіть, будь ласка, хтось з вас копійкою, ефірним часом допоміг їм зрозуміти, де вони живуть, як в цій країні планувати, жити, організувати бізнес? Чому ми здивовані, що нас обдурили з приватизацією? Просто як лохів. Ну, відверто. І ті анекдоти, куди всунуть этот ваучер, всі пам'ятають. Так і сталося. І колись, знаєте, тиждень тому мені зателефонувала жінка зі Львова. "Пані Олександра, можна до вас приїхати?" Я завжди питаю: скажіть питання, щоб ви не витрачали гроші. Мені ж не треба просто покрасуватися з вами встретитися. Вона каже: "Пані Олександра, у нас є три ваучери, мій чоловіка і дитини. І ми хочемо їх продати, бо дитині треба хоч кімнату купити". Кажу: "Сонечко, вони і гривні не коштують". Бо вона далі розповіла, що це вже перепродано третій чи шостій там інвестиційному фонду. Все, нема. Вона каже, жодного разу дивіденди не сплатили. Я кажу, я про це казала, але ніхто це не чув. Що вас просто обдурили. Так от, у мене зовсім інше бачення. Я тоді запропонувала просвітницьку програму країни. Знаєте, хто мене підтримав єдиний? Тоді був заступник міністра промисловості. Єдина людина, яка прийшла і сказала: а Кужель 100% права. Бо у мене працюють директорами державних підприємств люди, які падають в обморок від слова банкрутство і реструктуризація. Вони нічого не зроблять для нашої держави, бо вони не вміють управляти в інших ринкових умовах. Мені дуже подобається. І тоді я розписала, яким чином повинна змінюватися ідеологія освіти. Мені дуже подобається, як, наприклад, це робиться в Австрії. Кожна дитина, яка виходить з школи, вона має обов'язковий сертифікат виробничої спеціальності. Обов'язковий фах. Тобто дитина, яка вийшла з школи, вона там вважається вже дорослою. І він не має права розраховувати, що його буде утримувати мама.
І він має професію, яка є точно необхідною на ринку праці. Далі я запропонувала, що обов'язковість державного замовлення, на яке використовуються бюджетні кошти, не має права робити Міністерство освіти. Бо воно не знає, які фахівці необхідні економіці України. Тобто запрос на фах повинна дати сигнал бізнес, державна служба і наука. Все. А замовлення Мінекономіки повинна робити. Я повинна знати, як Мінекономіки, що я хочу. Я ж бачу на 5 років. Тобто ще 5 років тому я вже повинна була готувати перших актуарів в Україні. Якщо я хочу через 5 років впроваджувати другий рівень пенсійного забезпечення. Тобто, якщо я не бачу розуміння розвитку країни, я не можу готувати необхідних фахівців. І тому буде перевантаження того чи іншого фаху. І всі, хто вчились на державні кошти, повинні забезпечуватись державою, вони повинні відпрацювати ці гроші. А всі, хто вчились сплатили на якусь там професію танцюрист менеджерського міжнародного відношення, то мама сама розуміє, відповідає, що вона потратила кошти на дитину, яка нічого не вміє. І таких дуже багато. Тобто я хочу підняти престиж розуміння вищої освіти, щоб вони могли скласти діловий лист, ділову бумагу, щоб вони... Я дуже багато зустрічаюся з студентами. Ви знаєте, я ніколи не почула несприйняття того, що я їм казала. Вони хочуть статись. Я питаю, хто буде найматись, вийде з інституту і буде найматись? Дуже мало особ. Вони хочуть практично всі стати підприємцями. Я питаю, а у кого, хто підняв руки, є власний капітал? Нуль. За всі рази була одна дитина у Савіка Шустера, який просто дуже гарний хлопець, айтішник, який, заробляючи гроші, вкладає, скуповуючи землю і хоче розвивати сільське господарство. Унікальний, унікальний хлопець. Але розуміння служити іншому бізнесу ми так і не навчили. Що людина може стати заможньою, нормально жити, а завдяки тому, що ви його створили, що ви йому дали робочі міста. І від того, як він чесно, професійно на вас працює, залежить ваш достаток, і ви тоді створюєте умови для нього, він росте, зросте його заробітна плата і таке інше. Ми цю культуру просто не дали. І це дуже багато. І тому вища освіта, середня освіта, професійна освіта вимагає термінового реформування, тому що все це робиться раді того, щоб люди, маючи ту чи іншу освіту, були забезпечені Достойною заробітною платою згідно кваліфікації. Крапка.